Вітаю на каналі електро сто. До вашої уваги по-справжньому легендарний стабілізатор напруги львівського виробництва LVT двісті п'ятдесят. Легендарний він як мінімум тому, що виготовляється і активно продається вже протягом двадцяти років, якщо я не помиляюсь. По-моєму, не помиляюсь. І за цей час він встиг показати свою надійність. LVT двісті п'ятдесят має доволі широкий діапазон вхідних напруг, тобто він стабілізує напругу від ста сорока п'яти до двохсот вісімдесяти вольт. При цьому точність на виході зберігається близько семи відсотків, тобто плюс-мінус чотирнадцять вольт він видає на виході. Потужність його складає, судячи з назви, двісті п'ятдесят ват, і цього більш ніж достатньо для роботи з будь-якими газовими котлами. Плюс він може витримувати до дев'ятсот ват пускового навантаження. Не впевнений, що це потрібно для стаб-, стабілізаторів для газового котла, але може, чому би і ні. Окрім стабілізації, також захищає вашу техніку від високовольтних імпульсів, е, має захист від перегріву і перевантаження. Стабілізатор має компактні розміри, металевий корпус і прорезинені ніжки, завдяки яким ви можете його поставити на стіл або на полицю, він там буде міцно стояти, не ковзатись і не заважати. Якщо ж ви хочете вішати стабілізатор на стіну, то для цього є його брат LVT триста н, де N означає настінний. Від двісті п'ятдесятого він відрізняється тим, що на п'ятдесят ват потужніший і має трохи ширший діапазон по, в нижню сторону. Він стабілізує не від ста сорока п'яти вольт, як двісті п'ятдесятий, а від ста тридцяти. В деяких випадках може бути корисно. Обидва стабілізатори – це стабілізатори релейного типу і можуть характерно клацати при роботі. На передній частині стабілізатора дисплей, який показує або вхідну, або вихідну напругу, або навантаження на даний момент. На задній частині кнопка включення-виключення, вихідна розетка, до якої ви підключаєте своє навантаження, і запобіжник, який міняється у випадку перевантаження або короткого замикання. До речі, якщо у вас вийшов з ладу такий стабілізатор, перше, на що зверніть увагу, це на цей запобіжник. Якщо він чор-, викрутіть його, подивіться, якщо він чорний, просто поміняйте на новий, в комплекті зазвичай дві штуки таких є. Це вихідна напруга LVT двісті п'ятдесят, на мультиметрі вихідна напруга LVT триста н і на моніторі LVT триста н вхідна напруга на обидва стабілізатори. Зараз будемо подавати завищену напругу. Подивимось, на якій позначці вони відключаться. Обидва стабілізатори мають відключитися на двісті вісімдесят вольт.
Ну, ось, будь ласка, зараз двісті сімдесят п'ять на вході. Вихід LVT триста Н двісті тридцять три вольти, вихід LVT двісті п'ятдесят двісті тридцять два вольти. Ну, все нормально. двісті вісімдесят. Обидва спрацювали моментально. Ніяких зауважень абсолютно. І тепер вони чекають, доки напруга повернеться в робочий діапазон, на вихід нічого не подають. Хоп, повертаємо. двісті сімдесят два вольти на вході, двісті тридцять на виході. Ідеально. Тепер в нижню сторону. По нижній стороні тут має бути ситуація трошки відрізнятися на даних стабілізаторах, тому що пороги різні. LVT двісті п'ятдесят сірий у нас відключається при сто сорок, ні, сто сорок п'ять, а триста Н при ста тридцяти. Можна чути характерні клацання. сто сорок вольт, двісті п'ятдесят виключився і чекає. триста Н показує двісті п'ять на виході при ста сорока вольтах на вході. Це доволі непогані результати. сто тридцять чотири, сто тридцять два, оп, сто двадцять дев'ять вольт подав, сто двадцять вісім. Він виключився. Піднімаємо. сто тридцять два, клац, включається. Ну, тобто, я думаю, ви зрозуміли принцип роботи.
Як бачимо, результати тестів більш ніж задовільні. Обидва стабілізатори дуже добре справляються зі своєю задачею, заявлені характеристики відповідають дійсним, і я можу сміливо рекомендувати дані стабілізатори для захисту газових котлів. Гарантія на дані стабілізатори складає три роки від виробника, проте люди, які ставлять лайк під цим відео, отримають чотири роки замість трьох. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу і до зустрічі у наступних відео.